Три внутрішньобудинкові проїзди в Тернополі стануть як нові. Дороги у дворах вулиць 15 квітня, 37-39, Лепкого, 6 та Морозенка, 5 запланували відремонтувати вже цього року.
15 квітня 37-39 там буде співфінансування з підприємствами, які знаходяться поруч, Лепкого 6 і Морозенка 5. Це проїзди, які йдуть не тільки до житлових будинків, а ними користуються школи, по Лепкого 6 садочки, школи. По Морозенка 5, це назва об'єкта, але до Морозенка 5 там є під'їзди до лікарні дитячої. І, відповідно, ці об'єкти вибрані, оскільки на них є виготовлена проектно-кошторисна документація, і там буде проводитися капітальний ремонт.
Для ремонту вибирали ті проїзди, стан яких найгірший, враховували як думку комунальників, так і депутатів міської ради. За вказаними адресами обіцяють повністю замінити асфальт.
Асфальтне покриття, бордюри, де треба зробити водовідвід, все. Це повністю капітальний ремонт, це не тільки верхній шар, а повністю з основою такий капітальний ремонт, який повинен бути. В договорах передбачається гарантійний термін 3 роки, це по договірних основах, але до доріг, якщо ми її ремонтуємо, ми не вертаємося, на протязі 10 років не повинні би вертатися. Розпочнуться роботи тільки при наявності співфінансування, оскільки на перших поверхах знаходяться комерційні структури.
Фірми, які розміщені там, де оновлять проїзди, повинні сплатити мінімум 20% вартості всього ремонту. Міська рада виділила на латання цих доріг 2 мільйони гривень. Інші проїзди у 2013-му відремонтують, якщо надійде фінансова підтримка від благодійників. У попередньому році, зазначає Анна Муца, така допомога була.